Добрий день, величні люди! Сьогодні ми поговоримо про призначення, і також в моєму телеграм-каналі ви зможете дізнатися, яке ваше призначення по життю. Нагадаю, мене звати Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія – допомогти багатьом людям дійти до гармонії з собою і гармонії зі світом. Ну що ж, почнемо. Добрий день, пишіть в коментарях, хто дивиться цей ефір, а також хто буде дивитися в записі, також пишіть добрий день. Ну що ж, поїхали. Призначення – це взагалі мета життя людини, закладена до її народження. Йдеться про місію кожного з нас в цьому світі. Якщо копнути глибше, то виходить так, що стать, колір шкіри і національність, і все інше випадає людям не випадково. Кожен із нас замислюється про своє призначення, про те, чим необхідно займатися в житті, щоб приносити користь оточуючим і самому отримувати від цього задоволення. Справжнє щастя приходить до того, хто живе і діє по своїй природі, тобто слухає себе, слухає свою інтуїцію. Розгублена людина витрачає багато часу і багато років свого життя даремно, тому що вона не знає справжню мету свого життя і щоб воно давало їй силу, натхнення, енергію і щастя. Які ж є типи призначення? Всім доброго дня, хто доєднується, рада вас вітати на своєму ефірі. Найперші це йдуть підприємці. Вони легко заробляють гроші, а сам процес заробітку це для них це пошук нових способів для примноження грошей. Саме це їх надихає і заряджає енергію, і захоплює. В цю категорію входять справжні бізнесмени.
Ми можемо також друге призначення – це вести за собою. Це керівники від природи. Вони захопленням будують організації, налагоджують відносини з людьми, шукають кожну людину, щоб вона була на своєму місці. Такі люди легко бачать оточуючих, їх здібності, які необхідно розвивати і максимально ефективно застосовують для загального блага. Це люди, воїни, лідери, а також борці. Покликання вести за собою під керівництвом такої людини будуть налагоджені процеси, також праця оточуючих, точніше не оточуючих, а підлеглих, буде приносити результат. Справжні керівники, вони піклуються про своїх підлеглих, також вони допомагають відкрити творчий потенціал і організовують навчання і підтримку. Третє – це призначення пошуку істини. В цю категорію входять люди, які мають найголовнішу мету в їхньому житті – це отримання знань. І також, що цікаво, що на другому місці у них стоїть визнання, успіх, фінансове благополуччя. Пошук знань – це для них справжнє щастя і умиротворення. Четверте призначення – це створення речей. Ця категорія людей творять своїми руками, вони майструють, пиляють, вирощують, шиють, готують. Вони наповнюють світ прекрасними речами. Для них найбільше задоволення приносить це матеріальне вираження своїх здібностей, створення затишку і краси, наповнення простору потрібними і корисними речами. Бути щасливим, жити в злагоді зі своєю природою – це саме найважливіше призначення для всіх людей. На жаль, сьогодні люди зациклені на матеріальному блазі, і вони змагаються, хто заробив більше. Але найсправжній успіх – це життя в злагоді з собою, зі своєю природою. Тоді людина щаслива, задоволена. І коли люди йдуть своїм шляхом, вони не йдуть своїм шляхом, вибачте, то вони себе відчувають нереалізованими. Наприклад, є так, що людина гігантського заводу, вона досягла успіху, а по природі вона філософ, а також може бути самітником, тобто відлюдником. От, тому для нього це, якби він не буде відчувати себе щасливо, тому що він для людей казалось так, що він досяг успіху, а для нього це буде, він не буде відчувати себе щасливим, тому що він не пішов в свою природу і займається тим, не тим, чим він мав би займатися. От, як же ж визначити призначення? Колись, в принципі, це з давніх давен вже тягнеться, що коли дитина тільки починає ходити, перед нею ставили меч, гроші, книги, а також молоток. Малюк йшов до предмета, який найбільше він йому сподобався. От це саме, в принципі, найпростіший, найдієвіший спосіб. Я просто скажу <laughs> розповім, як ми робили. Коли в мене народилися донечки, і коли ми робили самий перший купіль, ми також в ту ваночку, де буде купатися донечка, ми кидали туди там ручку, дзеркальце, там. Ну, коротше, ну, все, що тільки <laughs> можна було там тільки придумати. То от мої донечки, я так це запам'ятала, от їм вони то знаходили там ручку. <laughs> Тобто вчителі.
От. Як же ж все-таки зрозуміти, куди дорослій людині йти і яке її призначення? Потрібно в саме першу чергу запитати себе, чим би я займалася довго і щоб це мені приносило задоволення. От. Сам цей процес. Якщо взяти, наприклад, добрий день, хто доєднується до ефіру, рада вітати. Якщо взяти, наприклад, побачити призначення самого наставника або вчителя, ми можемо побачити, коли людина ділиться своїми знаннями, вона розповідає щось, вчить, застосовує різні підходи для того, щоб люди її зрозуміли, тобто для того, щоб зрозуміло донести інформацію. Такі люди люблять читати багато книг, вивчають щось нове, спостерігають, спілкуються з іншими. Вони вивчають філософію, психологію, педагогіку. Для них приносить задоволення це пошук істини, займаються також вони наукою, навчають, зцілюють, проповідують. Сюди можуть входити лікарі, священики, науковці, вчителі, психологи. Якщо йде призначення бути підприємцем, це можна побачити у людей, які постійно у пошуках нових ідей для того, щоб зробити так, щоб у них було більше грошей. Тобто вони інвестування там вивчають, щоб примножувати ці гроші. Це, можна сказати, вроджені бізнесмени. От ці люди, вони можуть гроші робити з повітря, тому що їм інтуїція підказує, куди вкладати, от, і які будуть для них вигідні умови. Йому подобається продумувати, прораховувати, шукати способи зростання капіталу. Він із задоволенням ділиться новими зв'язками або перспективними напрямками.
Якщо взяти, наприклад, призначення творця, то це коли людина з задоволенням майструє, працює на землі, будує, готує, в'яже. Це все говорить про те, що ця людина має якості творця, перетворювача, ремісника. Їм легко вдається полоти грядки, ліплення глини, вишивання хрестиком або укладання навіть кафельної плитки, і вони при цьому просто не бачать, як проходить час. Якщо для вас не важливий кінцевий результат, а для вас важливо сам процес, то ви відноситеся до категорії природжених ручних майстрів. Буває, що в одній людині поєднується два чи три схильностей. Це цілком природньо, це таке також може бути. Наприклад, художник малює картини, будучи творцем, він може через ці картини передавати свої знання, допомагати людям осягти важливі істини. У такому випадку це буде чудово, якщо знайти точку дотику різних сфер діяльності і, з'єднавши в одну, служити світу. Пам'ятайте про те, що успіх – це не зовнішнє, що можна доторкнутися руками чи прорахувати. Це відчуття всередині, гармонії, спокою, щастя. Це можна відчути тільки тоді, коли людина займається тим, що вона по-справжньому любить, для чого вона призначена. Тому так важливо знайти свій шлях, відкрити своє покликання. Щастя приходить до тих, хто діє відповідно до своєї природи і служить людям, виконуючи свій обов'язок. Можна шукати своє призначення роками, брати кредити, відкривати свою справу, потім прогоріти і зрозуміти, що це не ваше. Можна ходити, полоти плантації полів, щодня приходити додому незадоволеними і зганяти всю пасію на своїх рідних. А можна просто зайти в мій телеграм-канал, написати свою дату народження і зрозуміти, по якому шляху вам потрібно рухатися і саме якою справою вам потрібно займатися, щоб приносити людям користь. Посилання на телеграм-групу я залишу в описі до цього відео, до цього ефіру. Також нагадаю, що в мене є YouTube канал, де я заливаю відео з Фейсбука, тому що в Фейсбуці ці ефіри тільки зберігаються 30 днів. Тому хочу сказати, що можете зайти в мою телеграм-групу і дізнатися, куди вам вже рухатися, якою саме діяльністю вам займатися, яка діяльність вам призначена з самого народження. І просто, щоб ви вже почали займатися, щоб мати задоволення від життя. От, з часом діло в тому, що коли ми маємо займатися своєю справою, в першу чергу ми не повинні думати про гроші. Ми просто служимо людям. З часом люди будуть нам платити за нашу роботу, бо тому що ми будемо віддавати їм енергію, і їм захочеться платити нам за цю енергію. Тим більше гроші – це аплодисменти Господа, і їх отримують тільки ті, хто служить людям, не чекаючи нічого взамін. Чому так стається, що ми тут прийшли, якби прожили якийсь час, я скажу про себе. Я якби відчувала, що мені треба йти в вчителі. Я вчилася на вчителя з трудового навчання. Але діло в тому, що якось так вийшло, що вчителя в школі не так треба було. Цих вчителів багато випустили, а роботи для нас немає. От. Коли прийшла до нас війна в Україні, я почала задаватися цим запитанням вже ну, вже якби, можна сказати, мене вже як лобом толкнуло вже, що от давай вже рішайся, що ти вже наконець-то будеш робити в цьому житті. От. Потім я попала на, ну, кажуть, ти даєш запитання, Всесвіт тобі дає відповідь. І я прийшла в інстаграмі марафон, в якому я дізналася, що я маю бути вчителем, що я маю передавати свої знання, уміння, от, і навики. Тому, чому я зразу до цього не дійшла? Бо тому що якщо взяти, наприклад, з самого раннього дитинства, то нам починали насаджувати, що от ти маєш туди йти. Це, до речі, дуже видно в мультфільмі. Раджу вам подивитися цей мультфільм взагалі з дітьми, бо я зі своїми дітьми дивилася цей мультфільм. Дуже цікаво спостерігати. Називається цей мультфільм «Таємниця Коко». От. Там дуже, як це сказати, дуже видно, от, як насаджували на нього, от, як йому казали, ким ти маєш бути. А в них, виходить, з покоління в покоління переходили, якби в них була справа, це шити взуття. І цей маленький хлопчик, там поколінь вже, мабуть, 7 було. Ну, дуже цікавий мультфільм, подивіться. От, і вони давай його казати йому, що ні, ти будеш от шити капці, коротше, все. А він хотів грати на гітарі. Ну, дуже, подивіться, дуже раджу цей мультфільм. Як вони його насаджували, ні, ти маєш бути. І там, коротше, ну, дуже цікаві ситуації, що з ним там якби відбувалося в цьому мультику. От. Тому ще раз нагадую, що заходьте в мою телеграм-групу, я посилання залишу, дізнаєтеся своє призначення і почнете вже рухатися по своєму призначенню. Тобто будете знати вже, яка професія вам більше підходить. От. Пишіть свою дату народження в телеграм-групі, і я на протязі дня вам розшифрую вашу дату народження, куди вам йти, яку сторону вам йти. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивитеся мої прямі ефіри, за те, що коментуєте, за те, що ділитеся моїми ефірами.
Дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямий ефір і ділитися інформацією, своїми досягненнями, <laughs> своїм досвідом. От, і гарного вам дня, приємного настрою, миру вам та любові. До завтра. Всього доброго. До побачення.